Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати зелений борщ. Нам потрібно два літри бульйону, чотири картоплини, одна морква, одна цибуля, три варених яйця, чотири столових ложки рису, щавель, петрушка та сіль та спеції за смаком. В мене універсальна приправа. Нарізану дрібним кубиком картоплю, промитий рис та спеції кидаємо у бульйон, доводимо до кипіння та варимо до готовності картоплі. Щавель в мене з заморозки та петрушку нарізаємо крупно. Також крупним кубиком нарізаємо яйця. Нарізану мілким кубиком цибулю та натерту на крупній терці моркву обжарюємо. Коли картопля зварилася, додаємо цибулю з морквою, щавель та петрушкою яйця та доводимо до кипіння. Ось який він вийшов. В кінці за бажанням додати ложечку сметани. Смачного!